Доброго дня, вітаємо вас на каналі bambarbia tv. Сьогоднішній ефір буде призначено до огляду турів і цін на популярні курорти для наших громадян. Це буде Єгипет, Шарм ель-Шейх та також Туреччина, Анатолійське узбережжя. Зі мною в студії, як завжди, моя колега і партнер по ефірам Оксана Шевчук. Вітаю, Оксана.
Привіт.
Як ти?
Дуже добре, дякую.
Як тобі сьогодні день?
Дуже класно. Дивись, яке сонечко.
Весна вже йде, йде, йде просто. Окей, бажаємо вам всім гарного перегляду. Нагадаю лише, що це буде ефір з конкретними пропозиціями. Ви можете забронювати тури у наших агентів. Посилання в опису є посилання на бронювання турів, а також контакти наших менеджерів з туризму. Отже, поїхали.
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya, ya, bam, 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 bam.
<laughs> Друзі, давайте з вами розглянемо декілька пропозицій з трьох готелів. Я для вас сьогодні підготувала з вильотами з Європи до Шарм-ель-Шейху. Перша пропозиція в нас буде в готелі, який називається QUEEN SHARM RESORT. Спочатку розглянемо вильот з Жешова, це Польща. Це 170 кілометрів від Львову. Наші туроператори пропонують там трансфер, який йде за додаткову плату, але він дуже зручний, тому що ви на 100% знаєте, що ви їдете саме під цей рейс, і якось там вже туроператор буде хвилюватися за те, щоб вас доставити вчасно. Дата вильоту 31 березня на 7 ночей. Харчування тут у нас буде все включено. Категорія номера стандарт, але це той стандарт, цей готель, він розташований на двох лініях. Перша берегова лінія – це те, що біля моря, і через дорогу, але ну там справді через дорогу. Причому там така дорога, що інколи, інколи проїжджають там одна-дві машинки, і ну не думайте, що це якесь там жваве пересування машини, вам треба буде переходити дорогу з дітками дуже важко. Ні, це справді ну так прям оп, через дорожку, два кроки. Стандарт на другій так званій лінії, вартість на двох 44 943 гривні. Так, саме такі зараз вартості. Це четвірочка. Це бюджетна четвірочка. Тут є такий нюанс до періоду війни, коли ми його продавали, там був алкоголь за додаткову плату, тобто вино та пиво, воно пропонувалося в барах за додаткову плату.
Я б рекомендувала цей готель тим, хто, по-перше, або зовсім не п'є, наприклад, не цікаво це людям на відпочинку, або ви приїжджаєте завжди зі своїм алкоголем. Тут немає заходу з берега, тут є невеличкий понтон, він м'який, знаєте, такий з пластику. Тобто ви заходите і він так рухається, треба трішки балансувати. Це, до речі, класно і дуже добре для того, щоб тримати свій фізичний стан після all-inclusive. Харчування тут, звичайне. Це бюджетна четвірка, я нічого не можу сказати. Звичайно, тут не буде вам якихось там суперделікатесів або вишуканих страв. Це звичайне, звичайне харчування. Я була особисто в цьому готелі, я його продавала, там були мої туристи. В принципі, якихось незадоволених туристів в мене ніколи не було, але я завжди попереджаю так, як воно є. Цей готель – це 100% вартість, ціна, тобто пропозиція, ціна. Тобто те, що вам там запропонують, за те ви і сплатите. Є ще в нього такий гарний класний плюс, те, що він знаходиться зовсім поруч з Іль-Меркато, там пішки можна дійти, наприклад, ввечері погуляти, посидіти в ресторані з морепродуктами або просто там зводити дітей на якісь розваги. В принципі, можна дійти пішки і до старого міста навіть, це буде там хвилин 30, напевно. Таксі, $5 і ви доїдете собі. А тепер давайте подивимось на вартість цього ж готелю Queen's Sharm Resort, але вже з Кишиніву, з Молдови. Тут в нас буде 30 березня. Я обирала окремі дати з найнижчою вартістю. Тобто, в принципі, там можна і інші дати обирати, але я просто обирала в такому проміжку там декілька днів, де є найнижча вартість. Отже, з Кишиніву на 7 ночей той самий номер на другій лінії, те саме харчування, все включено, буде 54 673 гривні. Дорожче. Не можна казати, що з Жешова завжди дешевше, або з Кишиніву там завжди дорожче. Ні. От саме на цей готель, бачите, ось така різниця. Але тут вже кому як зручно. Комусь не підходить, комусь не подобається Польща, наприклад, далеко, одесит там 100% більше підійде вильот з Кишиніву, бо це для них ближче. Давайте переходити до іншого готелю. Це мій улюблений готель, я сама там відпочивала декілька разів. Це JAZ FANARA Resort. Це четвірочка. На першій береговій лінії. Він завжди такий трішки був Дорожчі за вартості, я коли кажу туристам, дивіться, ось ця четвірка, але вона може коштувати там як деякі п'ятірки. Але тут є за що сплатити. По-перше, готель розположений на першій береговій лінії. По-друге, готель розположений в бухті Хадаба на склоні Расульмсіт. Тут 90%, що навіть якщо буде вітер, якщо ви будете знаходитись на пляжі, ви його відчувати зовсім не будете. По-третє, ви можете зайти в водичку прямо з берега, але тут є і риф, але він вже від берега. Тобто діти можуть купатися прямо біля берега, там буде мілина, їм буде дуже зручно і комфортно, не буде взагалі там ніяких коралів. Дорослі трішки пройшли і можуть плавати з маскою. Тут, до речі, і дайвінгом займаються завжди, сюди приїжджають дайвери, бо тут дуже класний риф, він справді там дуже шикарний, але він просто весь знаходиться трішки подалі від берега. А для дітей я не можу сказати, що тут де є такі прям, ну, там, дуже великі розваги в цьому готелі, але цей готель підійде саме для тих сімей, де головна розвага для дітей – це увага батьків та море. Дитячого клубу, або там горок, або якихось суперпропозицій від анімації для дітей тут не буде, одразу кажу. Але буде дуже досить гарне харчування. В деяких п'ятірочках воно, ну так, трішки погірше, ніж тут. Тут будуть вас досить шикарно годувати. В цього готелю є два головних ресторани. Один – це основний ресторан, він працює на завтрак, сніданок та обід. І є ще один ресторан, він такий більше виглядає як а-ля карт, тут можна прийти у вишуканій сукні ввечері, там завжди буде жива музика, він працює лише на вечерю. Їжа однакова і там, і там, ви можете обирати, куди вам піти, але просто, ну, так є, щоб туристи могли себе відчути, якби, типу, ну, зовсім на курорті. Є ще класна така фішка цього готелю, це те, що він знаходиться зовсім поруч зі старим містом. Пішки там десь хвилин 20. Але не дуже зручно, одразу попереджаю, бо там треба переходити декілька дорог. А на таксі 3-4 долари і ви собі доїдете. Ви вийшли з готелю, є дуже багато магазинчиків, завжди можна щось собі купити. І, ну, інфраструктура поруч, в принципі, досить комфортна. Так, з Жешува на 31 березня, це в нас Польща, на 7 ночей, з харчуванням все включено. Тут буде і алкоголь, і все те, до чого ми звикли, зазвичай на все включено. Номер Superior Garden View – це ті номери, що знаходяться на найдовшій відстані від моря. Вартість 71 728 гривень за двох. А тепер давайте подивимось, скільки цей готель коштує з Молдови, з Кишиніву. З Кишинєва на 30 березня, на 7 ночей, на двох дорослих, так само все включено, так само Superior Garden View – це той, що знаходиться подалі від берега. Вартість буде 79 616 гривень. Як бачите, також тут в нас з Кишиніву вартість трішки дорожча, ніж з Жешува, але не така вже сильна, не так сильно відрізняється, як в попередньому готелі. І давайте розглянемо третій готель, це Rixos Premium Seagate. Він, в принципі, найулюбленіший в всіх, але він завжди трішки кусається за своєю вартістю. Але коли ви купуєте цей готель, ви маєте одразу ще плюс два готелі у своєму розпорядженні. Це зона Аква, яка знаходиться на другій береговій лінії, там шикарний аквапарк дуже великий. І це ще Rixos, який знаходиться теж на першій береговій лінії, але він тільки для дорослих. Якщо ви приїхали відпочивати в Rixos Seagate з дітьми і хочете сходити, наприклад, на вечерю або на сніданок, так також можна робити, так, до Ріксосу Шарму, який тільки для дорослих, то ви можете це зробити, але лише вдвох, тобто лише дорослі можуть туди сходити. Діти мають залишитися в дитячому клубу. Тут з цим питань взагалі немає. Розваг для дітей в Rixos Seagate дуже багато. Є і горки, є і анімація, є дитячі басейни, є спеціальні для дітей якісь анімаційні програми зі спорту, є волейбол, баскетбол, дуже багато всього. І ваша дитина, ну, взагалі там 5 хвилин не буде на те, щоб нудитись. А тут є нюанси з пляжем. Чому? Тому що готель розташований в бухті Набк. Хто не знає, це бухта, яка більш, ну, ми її називаємо, що вона більш вітряна, але ні, увесь Шарм-ель-Шейх, він, якщо є вітер, то він весь буде це відчувати, але просто тут це відчувається більше, набагато більше. І вітер може бути як і влітку, так і взимку, в принципі, але взимку він більше відчувається, він більше заважає відпочивати. Але тут завжди буде декілька басейнів з підігрівом, тому ви будете купатися у будь-яку погоду, це 100%. Басейни дуже гріються, там 26-27 градусів 100% буде. А риф мені подобається. Ну, я там Занурювалася з маскою, мені подобається, взагалі немає ніяких питань. Дуже велика глибина одразу після берегу, після як спускаєтесь з понтону, дуже велика глибина, і воно так, ну так з бездни ти дивишся і ти розумієш, що ти не бачиш зовсім дна, і це, до речі, дуже круті відчуття. І діти там плавають, і дорослі там плавають. Якщо немає хвиль, якщо немає вітру, то 100% купання у вас буде, і воно буде досить комфортне. Але я б сказала, що цей готель більше для тих, хто любить купатися в басейнах, хто більше за вишукану їжу, бо тут вона дійсно вишукана, там за розваги, за аквапарки, ну, напевно, він більше підійде саме таким туристам. Отже, RIXOS Premium Seagate з Жешува, з Польщі, на 31 березня буде коштувати в нас на харчування все включено, звичайно, 121 773 гривні. Зверніть увагу, це ще за готель Аква, за номер категорії Аква, ці номери знаходяться біля аквапарку, тобто вони на другій береговій лінії. Там також треба просто переходити через дорогу або їздить постійно такий міні-баг, який вас возить з першої до другої лінії. Вони там не за розкладом їздять, вони їздять кожні 5-10 хвилин. Бо територія цих готелів, вона просто величезна, там можна ходити, ходити, не переходити. Для комфорту туристів є ось такий міні-баг, який буде возити туристів по території готелів. І ще хочу вам запропонувати, звичайно, цей готель з Кишиніву, з Молдови, на 28 березня. Чомусь на 30 там було набагато дорожче, тому я вибрала 28 березня. На 7 ночей та сама категорія номеру Аква буде коштувати 118 498 гривень. Бачите, навіть трішки дешевше на цей раз у нас Молдова, ніж Жешув, Польща. Ну, в мене все.
Добре, дякую. <clears throat> Як дістатися до Жешува, то можете подивитися на нашому каналі. Ми робили вже один подкаст з Оксаною про те, як дістатися з Києва до Польщі, до аеропорту міста Жешув. Тож також огляди цих готелів ви можете знайти на нашому каналі, бо ми їх робили ще період до ковіду, після ковіду, до війни також. Так що можете подивитися відеоогляди наших фахівців цих готелів. Тож переходимо до наступної теми, це буде у нас Туреччина. І я теж зробив пропозицію для трьох готельчиків различної категорії, але я не брав Польщу, бо чомусь не знайшов у підборі туру оператору, наприклад, готелю SIDE Royal Paradise він з Кишинєва є, а з Жешува немає. Не зрозумів, чому так, може нема пропозиції. Ну, я зробив по різних датах, тобто на травень, на червень та на липень місяці.
Отже, перший готель, який я пропоную подивитися, це пропозиція по першому готелю, це Side Royal Paradise, це п'ятірочка. Відстань від аеропорту Анталія до готелю 57 кілометрів, десь заїздами у другі готелі може бути до 2 годин, 2, там, 2 з копійками годин. Цей готель не стоїть на узбережжі, він розташовується десь 350 метрів, але по такій зеленій території можна прийти до пляжу. Пляж доволі широкий, пісочок, пологий вхід. І цей район зветься Кумкой, це Сіде. Десь хвилин 10 пішки до центру Сіде. Тобто я пропоную на цей готель звернути увагу тих, хто відпочиває без діток. Бо готель не дуже великий, всього 12 тисяч квадратних метрів. Нічого такого особистого в ньому немає. А на TripAdvisor рейтинг в нього, я вже написав тут 3,5 зірочок з 5, але на українських сервісах рейтинг з 10 десь навіть є 8 балів. І дуже гарні відгуки по готелю, по харчуванню, по затишності, по території. Тобто, якщо ви відпочиваєте або подорожуєте без діточок, може, це буде якась романтична подорож, там то обирайте цей готель. І ось цінові пропозиції на травень, червень та липень місяці. Нагадаю, що зараз триває акція раннього бронювання турів, це знижка до 40%, буде вона тривати до 31 березня цього року. І так, виліт з міста Кишинів, Молдова, 13 травня. Вибрав цю дату, щоб після травневих свят, щоб поменше було шансів зустрітися з недоброзичливими відпочиваючими, яких ми не бажаємо бачити, щоб не псувати собі відпочинок. Тож з 13 травня два дорослих, це буде 40 144 гривні. На тип харчування усе включено на 7 ночей, 8 днів, вибачте. Також Кишинєва виліт на 13 червня, тобто за місяць, два дорослих, це вже буде 47 689 гривень. І на 13 липня 55 тисяч 11 гривень на двох за повний турпакет з перелітом, трансфером, страховим полісом і також харчуванням усе включено. Але я маю зауважити, що після 31 березня ці ціни зміняться і вони вже будуть дещо більш високими. Так, наступний готель у нас Так, це готель Люсіда. Розташовується він в 68 кілометрів, вибачте, від аеропорту Анталії у місті Кемер. Цей готель більш підійде для відпочинку якраз з дітками, бо в нього на території є аквапарк величезний. Готель зонується на дві зони, є анекс, корпуси і також корпуси фактично першої лінії. І є свій доволі великий пляж, але територія готелю також невеличка, десь 17 тисяч квадратних метрів. Є басейни, сервіси, але тут від цього готелю до міста Кемер десь їхати автівкою хвилин 15. І на території є аквапарк, нагадаю, ще раз, спа-центр, а також поруч великий ринок, де можна дуже гарно пошопитися. Тож запам'ятаємо, готель Люсіда, місто Кемер. Рейтинг готелю доволі високий на TripAdvisor. Будь ласка, так. Тобто 4 зірочки з 5 можливих. І пропозиція цінові щодо <clears throat> відпочинку на двох дорослих з Кишинева, з Молдови. 13 травня два дорослих 46 тисяч 91 гривна. Але тут тип харчування вже ультра all inclusive на 8 днів, 7 ночей. На 13 червня за два дорослих коштувати вже буде 62 тисячі 591 гривня. І на 13 липня, вибачаюсь, два дорослих 69 772 гривні. Але <clears throat> зауважую, що після 31 березня ці ціни теж зростуть. І ще один готель у районі Кемер, а точніше у містечку Бельдібі, 40 кілометрів від аеропорту Анталія, це Амара Прем'єр Палас, 5 зірок. Це вже величезний готель, нараховує десь 90 тисяч квадратних метрів. Це сімейний готель, але також має масу типів номерів, і як ви можете бачити зараз на фотографії, то і доволі великий пляж з загальним містом та такі кабани по праву руку можна дивитися. То великий вибір типів номерів, то тут можу запропонувати відпочивати як парам, як одинцям, одинікам, <laughs> одиночкам, вибачаюсь. Як компаніям, так і це дуже буде гарний сімейний відпочинок. Мережа готелів Амара – це доволі потужна мережа з високим сервісом, з високою якістю послуг, також харчування, напоїв, Харчування в цих готелях по типу Ultra All Inclusive. Отож, цінова пропозиція. Рейтинг на TripAdvisor 4,5 з 5 можливих зірок. І так, пропозиція. 13 травня, два дорослих, 73 792 гривни. 13 червня, два дорослих, 96 750 гривень. 13 липня це вже буде 113 842 гривни. Нагадаю, що ви можете забронювати це у березні, але можете почекати також гарячі пропозиції, але чи будуть місця в готелі, це невідомо. Тож, до 31 березня зараз триває акція раннього бронювання, знижки до 40%. Забронюватися ви можете і або запросити цінові пропозиції, якщо вам не підходять ці дати, то у наших менеджерів контакти є в опису під цим відео. Також будемо вдячні вам за те, що ви залишите ваші питання та коментарі. Будь ласка, будемо на них відповідати. Можете запрошувати і інші готелі, інші пропозиції стосовно відпочинку не тільки в Єгипту та в Турції, в Туреччині, а також у різних країнах світу. Ось на цьому все. Дякую тобі, Оксана.
І я тобі дякую.
Я видихнув. Дякую всім. Пишіть, дзвоніть. Гарного дня.
Термін «гарячі путівки» знайомий кожному з вас. Він був введений у комерційний туризм у 98-му році, саме нашою компанією. У мережі агенцій гарячих путівок більш ніж 20 років досвіду і 1,5 мільйони щасливих туристів, які отримали свій якісний відпочинок. Відпочинок і відпустка надважливі і зараз. Війна змінила географію наших офісів, але бажання наших агентів працювати задля українського туриста незмінне. Ми поруч і навіть ближче, ніж були раніше. Немає значення, в якій країні ви знаходитесь зараз. Там є наш офіс. Під цим відео або на сайті hottour.com.ua ви можете знайти адреси наших працюючих офісів як в Україні, так і в Європі. Замовляйте авіа та автобусні тури, бронюйте готелі, купуйте квитки та екскурсії, оформлюйте послуги страхування. Ви та ваші діти варті того, щоб відпочивати безпечно та якісно в Україні і в будь-якому куточку світу. Мережа агенцій гарячих путівок, як і завжди, готова допомагати вам з якісним відпочинком. Ми поруч.